Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Я хотів би розказати вам кілька прикладів корупції. Ми чомусь думаємо, що крадуть тільки верхні ешелони, там на рівні десь Києва, міністерств, там яйця по 17, всі це знають такі приклади. Але я вам скажу, що зелена влада діє за принципом копійка до копійки. І то есть крадуть там, де можна, передаючи гроші відповідно нагору. Да? Я колись думав, що найбільша корупція – це при Януковичу. Колись мені під довгу чарку розказав один крендель, причому в великій такій компанії, ну, вони не ховалися. Молоді регіони, молоді такі, уверені в собі, молоді регіони, це десь був 11-12 рік. Ну, то есть, ті, хто зараз в офісі засідають, вони тоді були молодіж і тільки учились мелочь по карманам тирить. От, і мені розказували таку, ну, воно виглядає як байка, але не байка. Типа, як украсти гроші з відкатом 80%. 80, тобто, умовно, виграється там якийсь проект на мільйон, ну, на мільйон в Міністерстві молоді, да? От, і у нас же ж, коли крадуть гроші, нам же ж плакати вічно хочеться. Вони кажуть, ну, молоді важко працевлаштовуватись, дуже проблемно, і треба б допомогти молоді там працевлаштуватись, от як? А давайте ми от на мільйон видамо брошурочки такі, або буклетики і брошурки маленькі такі, щоб там молода людина, ага, глянула там, типа, і от на листочку А4 прочитала, як же ж їй знайти роботу, цей сам механізм пошуку роботи, там, ну це ж важливо, це ж потрібно. Ну, в общем, потім видають, типа, листовки, типа на мільйон. Насправді видається там 100 штук. От. І веселі, бодренькі якісь молоді люди, типа роздаються біля метро, це все фоткається, або там знімається даже відео, як вони роздають там оцю там сотню, ну чи тисячу листовок, які вони випустили. А взагалі вважається, що вони випустили там, ну не знаю, півмільйона таких брошур. І все потім списується по накладній, що там Пупкін біля метро там Деміївська видав, там ще там Іванов, Петров і Сідоров роздавали там на метро Лівобережна, там ще на Харківській, ну, в общем, пороздавали все. От, і таким чином чудак, ну, понятно, що під сінькою він хвастався, як він там, типа, який він молодець, як вони там, типа, блін, кому надо, там занесли, ну, в общем, там з мільйона Там 700 чи 800 тисяч заробили. От, я такий, ну, я був в афігі. От, ну, революція ж гідності пройшла, ми ж думали, що такого вже більш ніколи не буде. От, але <laughs> ха-ха-ха, діти-то виросли, і оці, ті тоді, коли вони були молоденькі, вони тепер придумали нові схемочки. Так от, я вам розкажу схему, як можна стирити. Але ж, ну, це ж, ви ж знаєте, що насправді ж ми ж не повинні підозрювати. Слуги народу, вони святі, вони ж для народу, да? І тому все, що я розкажу, ми ж знаємо, що це, що я розкажу, це вигадка. Я просто вам вигадку розказую. От, не подумайте нічого поганого. Да? Це все від першого до останнього слова, це мій вимисел. Так от, <clears throat> як це може працювати? Є така контора Держпродспоживслужба. Це контролюючий такий орган, який теж слідкує за те, щоб нас не траванули там м'ясом там, чи ще що-то. Це ветеринарну службу контролює в межах всієї України. Тобто це орган, де в областях там від там 300 до 1000 людей працює в кожній області. Є там головні управління. От. І раніше, вірніше, що, є програма, така державна програма, правильно прочитаю, пероральної вакцинації проти сказу, щоб скажені лисиці не бігали, і ваших собачок, корівок, овечок не кусали, і, ну, в общем, ну, все, щоб нас захистити. Гроші дає Європа, тобто європейські платники податків. Ну, і раніше як літав літачок, і він як бомбочки скидав такі над лісами, болотами, ну там, де лисиці бігають, лисиці або єноти, там, ну той, хто може, це м'ясоїди, да, обов'язково. Це вакцина про м'ясоїдів. І там такий смачненький кубик, який лисичка з'їдає, а там всередині капсулка, вона десь там в шлуночку у лисички там розкладається, і все, лисичка така молодець, уже дуже, уже і, ну, сказу немає. Дуже класно. От, але ж зараз війна, і не можна ж літакам, щоб літали, і, то есть, і схематозники видумали таку інтересну тему. А давайте, типа, будемо розносити вручну. Понятно, що розносить вручну там треба в кожному районі розносити там сотні тисяч, що, ну, не рознесеш. Ну, але ж можна, як потім в моєму розказі, там поснімати, хорошо, що от розносять, да? А на самом деле там оголосить тендер, що умовно там ми закупимо зараз мільйон цих кубиків з вакциною, да? А на самом деле нам привезуть там, ну, пару тисяч, ну, щоб пофоткати, десь поснімати. От, а остальне там, то есть, туфта, немає цього всього. От, але ж денежки нам потім привезуть откатом. Ну, хороша схема, ну, класно.
Але, блін, є проблема. <clears throat> Ребята, які придумали схему, спускають це в областя, а в областях там немає дурних. Ні-ні-ні, там, типа, ми таку фігню делать не будемо, там, ідіть лесом. Там. Тобто є люди, які або чесно, або, ну, просто не хочуть мазатися. Ну, і знову ж допускаємо же, що у нас є чесні чиновники, які там, типа, що ми должны, блін, для вас каштани з огня таскать, там, типа, <laughs> ні. И понятно, надо ж таких плохих чиновников надо ж поменять на своїх хороших, нормальних. Ну і як це робиться? Там, типа ж, наприклад, чиновник пішов там, ну, к примеру, там в ДФТГ, або там, ну, немає, да, там є виконуючі обов'язки. Виконуючі обов'язки там, або цього тупо зняли. Зняли за щось там, типа, зняли, там, типа, а ти отут щось неправильно зробив. Перевірка пройшла, зняли. Да? Ну, понятно, він судом потім отсудиться, але ж важно, що ж, щоб закупка відбулася, оця закупка, да, відбулася, щоб свої ж люди, які потім откат принесуть. От, ну, ВО ж теж не хоче. І що ж спускають, призначають ВО сторожа. Просто беруть сторожа і на один день призначають ВО. Сторож бере на роботу, там, наприклад, якимсь головним спеціалістом, просто спеціалістом, правильного чоловіка з Києва, зіцпредседателя фунта, і потім знову центральний київський офіс робить уже цю людину, спеціально призначену, там, умовно, там, хлопчика чи дівчинку, задача яких правильно провести тендер. Тепер замість сторожа призначають ВО оцього правильного чоловічка. І правильний чоловічок <clears throat> проводить якби закупочку, от, і закуповують там скількись там мільйон штук таких от кубиків, де вакцина всередині цього їстівного кубика захована. Там, типа. Нормально ход, да? От, і ну, закуповують. Потім уже по барабану. Там хто повернеться, отсуде той, хто був, ну, отсудив, отсудив, ну, заплатили йому там неустойку, що він там місяць, два, три чи півроку там не був на роботі. Ну, все, він повернувся, але саме ж головне, закупка вже відбулася, откатик принесений. От, розуміємо, да? То есть основою, центром якраз всієї цієї схеми є поставити правильного, ну, правильного ВО. Зіцпредседатель фунт. Я коли мені розказують, я кажу: так подождіть, так він же ж потім же сяде.
Ну, якщо там десь відкриється. Ну, по-перше, що відкрити правду важко, потім скажуть: ну, все, ми розкидали, ми рознесли, все рознесено, весь мільйон оцих рознесли. А де рознесли? То от ідіть шукайте, і лисиці поїли вже. Це перше. А друге, там, типа, ну, посадять і посадять. Ну, це ж зіцпредседатель, там, типа, його ж не жалко. Ну, даже если потом там десь щось вскриється, да, там, если там на когось дело заведут. Вот, то есть виступають по беспределу. Так я к чему? Що основа схеми – це поставить свого ручного виконуючого обов'язки там в якомусь регіоні. І чи не нагадує нам те, що міняють Шмигаля, міняють на інших зручних? Тобто <laughs> те ж саме. Зіцпредседателем буде, ну, Шмигаль, буде Юлія Свириденко. Вони потім поставлять в кожному міністерстві директорів департаментів, які проводять закупівлі, именно зіцпредседателей. Тобто того лоха, який поставить свою підпис і буде відповідати. Але ж не буде відповідати ні умовно там, ні Шмигаль, там, типа, ні Свириденко, де підпис його. А тим більше, а де ви бачили десь підпис Єрмака? Він потім скаже: я в доміки, я нічого корупцією не займався, я родину спасав, гадство там, типа. І всі догадуються, верні, там всі знають, що всі оці потоки, оці струмочки, там, подумаєш, там, типа, скажуть, і скільки там на тих лисицях скажених вкрали, там вся програма 400 мільйонів на кожну область, ну, може десь більше, менше, ну там це сотні мільйонів, сотні мільйонів, а воно ж це, якщо посчитати по всій Україні, от уже мільярд. І всі скажуть, та ну 4,2 трильйона гривень бюджет України, скільки там той мільярд? Ми на Мін'єд витратили мільярд 600 мільйонів, і не жалко, скільки там на тих скажених лисицях? І от тут я вам скажу, от можливо ж, ці ж колишні молоді регіонали ж і думають, що копійка до копійки, опять же ж там розчитуватися треба, треба копити на вибори, щоб потім оболванить, щоб потім піплу ушастому, блін, щось сказати, що бо не втік, голосуємо за нього, і він буде вічним президентом, все буде хорошо, і ми будемо красти далі. От приблизно десь так воно і відбувається, друзі. Я вас прошу, якщо у когось є якісь, підписуйтесь на мене в Фейсбуці, до речі, а не тільки YouTube, це обов'язково. Хто не підписався, підпишіться, Христом Богом прошу. Ставте вподобайки, коментуйте, все-все-все. Але підписуйтесь і на Facebook канал і пишіть в лічку, які схеми ви знаєте. Я буду там потім розказувати. Родина должна знати своїх героїв і схеми. А то ми всі такі кричимо: крадуть, крадуть, а конкретний приклад приведіть. А як крадуть? От я вам розказав, як можна вкрасти на скажених лисицях. <laughs> Даже так. А те, що вони будуть потім сказом заражати, там бігати когось, ну то кого це інтересує? Це нікому не цікаво. Добре, тримаємося, незважаючи На все, на скажених, осатанілих крадунів з офісу Україна тримається, русняві не пройдуть, Україна переможе. Но пасаран.